Усім привіт! Е, Чергова поїздка нашого фонду. Е, Цього разу їде аж дві машини. Ось, бо там багато чого веземо. Як завжди, корисно. В першу чергу це медицина, потім це засоби зв'язку. Ось, е, дуже вдячний страховій компанії «Інга», яка, окрім того, що профінансувала е, придбання рацій, веземо п'ятнадцять рацій, там медицини і все ж тому подібне. Ось, і дали машину. <laughs> Бо в нашому володінні завжди була одна, а тепер є дві, і ми двічі більше всякого прикольного, класного веземо. А саме прикольненьке, що ми веземо, це ми веземо, воно, бачите, да? сто килограммчиков мандаринок. Вот, так что у нас там, по сути своей, будет э, там девять точек. Всем э, достанется вкусняшки, обязательно мандарины, у всех будет новогоднее настроение. А, отдельная точка будет еще у нас, это первая э, по цивільним. Э, минулого разу ми приїхали, потрапили в два великих населених пункти, там залишилось приблизно там п'ятсот людей. Було раніше десять тисяч, зараз лише п'ятсот. З того, що ми дізналися у людей, кого ми там зустріли, волонтери туди не доїжджають, тому ми закупили, закупили харчів, провізії десь там приблизно на одинадцять, да, там тисяч. Ось, так що залишимо так, щоб у людей була їжа смачненька. Якось так.